Добрий день. Тиждень ІПСА – це свято, свято всіх студентів, викладачів, співробітників інституту, з яким я всіх поздоровляю. Але крім того, що це свято, наближення свята – це привід для того, щоб прибрати в хаті, викинути сміття. В тому числі, от я би хотів би поговорити про одну проблему, яка мені болить, це про засмічення мови, про конкретне відмінювання слова «ІПСА». Слово «ІПСА» не відмінюється. Якщо вже бути логічним, а треба бути логічним, якщо відмінювати ІПСА, треба відмінювати і Сполучені Штати Америки. Називний США, давальний, наприклад, кому чому СШІ, знахідний СШУ, орудний ким чим СШою, а президент Обама, наприклад, знаходиться зараз у СШІ. Це вряд чи правильно. Я пропоную кращий варіант. Інститут пса, як на мене, душевна тепла назва. Родовий інституту пса, давальний інститутові пса, знахідний інститут пса, орудний ким чим інститутом пса, кличний о інституте пса. Пса, і пси, і псі, і псою так не відмінюють і пса. Не згоджусь з формою такою. І пса це вам не ковбаса. І псо, і псо, моя ти боле, забутися б волів у сні, щоби не чути більш ніколи словесні покручі сумні. Дякую. Кстати, те, кто говорит по-русски, это тоже касается по-русски, тоже нужно говорить правильно языком Пушкина и Чехова. Спасибо.